Привіт! Це запізнілий backtoschool. Я обожнюю канцелярію з дитинства, а тепер, коли я знову студентка і я маю легальне право це купувати, то я просто відриваюся в Аврорі періодично і хочу показати, що я собі знайшла. По-перше, це отакі текстові маркери. Вони просто дуже миленькі, і Марко їх теж обожнює. Вони отакі от менші, ніж палець. Спершу було, до речі, дуже незручно через це ними користуватися. Але вони миленькі. Дитина біжить до столу, кричить: "Дай мені ведмедиків". Далі отакі наклеюшечки, стікери. Там був не супер великий вибір, тому це цілком згодиться для того, щоб відділяти. Але я відразу не помітила, зараз помітила, що тут з одного боку така хвиляста лінієчка, а з іншого боку звичайна лінієчка невеличка є на основі. Це дуже прикольно. Далі ще отакі закладинки магнітні. Мені подобаються магнітні, мені здається, це дуже зручно. І стиль класний, хоча вибору в Аврорі теж було не супер багато, крім оцих були лише закладинки з всякими шиїшними котами, які мене просто бісять, бо ними зараз засраний весь Ютуб. От. І отакий коректор. Гляньте, який він прикольний. Я особливо ніколи не користувалася коректором, ні коли навчалася там в школі, в універі, ні зараз. Але мені просто дуже цікаво стало, по-перше, спробувати, як працює саме оцей ось із стрічкою. Прикольно працює, до речі, і прикольно клацає. І, ну, просто оця пика. <laughs> І отакий зошит. Теж він, мені здається, дуже класним в етностилі. Єдине, що мене дратує, це оцей ось штрих-код. Ну, на що ви його там розміщали, якщо у вас он на звороті вже все, що треба, там, блін, надруковане. І я собі вже поклеїла закладинки туди, там, куди треба. І я ще в школі ненавиділа просто зошити в лінійку. Але я купила його, не дивлячись на те, що він був в лінійку, бо він мені дуже сподобався обкладинкою. І я вам скажу, що зараз писати в лінійку — це таки кайфово. Ось такі знахідки із Аврори у мене є. Ось такі знахідки із Аврори мені попались.